Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити про українську мову, про те, як вона формувалася, як формується зараз і як вона змінюється під впливом сучасних подій, в тому числі і воєнних подій. Наша гостя сьогодні Ольга Деркачова, письменниця, докторка філологічних наук. Вітаю вас, пані Олю.
Вітання.
І я почну, напевно, з такого особистого спостереження, за моїм особистим спостереженням, не знаю, чи ви погодитеся, але мені здається, що якщо на вулицях української мови стало трішки менше, то в соціальних мережах її побільшало суттєво. Чи ви погоджуєтеся з цим?
Погоджуюся, але частково, тому що от в перші дні ми таки спостерігали, так, що десь наші вулиці стали більш російськомовні, але зараз ця тенденція теж змінюється, тому що люди, які змушені були тут опинитися і знайшли тут прихисток, вони адаптовуються, вони розмовляють українською мовою, вони відвідують різні курси, присвячені українській мові, розмовні клуби. Тобто це змінюється, але після двадцять четвертого лютого, так, в соцмережах української мови побільшало. І простір Facebook, простір Instagram, Telegram, він став більше україномовний. І чимало блогерів, так, які розказували, що вони не можуть перейти на українську, бо там щось, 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 перейшли, е, і все в них добре, і говорять вони е, щасливо українською мовою. І я думаю, десь для них самих було таким певним відкриттям, що тобто навпаки, тобто перейти на українську – це добре і це правильно, і чому не було...
Це не боляче.
Ні, абсолютно, і чому, і це не шкодить для здоров'я, найголовніше, бо шкодить лишитися так, як ти лишився. І що десь ті страхи, десь втрата чогось там, тобто що це абсолютно були намарні страхи. Так само інтернет-магазини, чимало з них, я думаю, теж ви звернули увагу, що в них українські профілі, тобто і це теж добре.
Якщо говорити загалом про формування сучасної української мови, то які періоди ми можемо виокремити, і ми зараз в кінці якогось циклу, чи, можливо, починається новий етап? От як би ви схарактеризували?
Е, ну, е, знаєте, щодо взагалі мовних змін, тобто в мові зміни відбуваються постійно, але вони, як правило, повільні дуже. І ми їх не помічаємо, тобто тому що ми живемо в цій мові, так, отак як ми не помічаємо, коли ми щодня, ми, ми щодня на себе дивимося, так? І нам здається іноді, що ми там десятирічні, тобто ми від того, ну, десь так зовні не змінилися, тому що ми себе бачимо щодня. Так, ми тих близьких, яких ми бачимо часто, та, теж нам, ну, їхні зміни не е, помітні, так само відбувається і з мовою. Тобто ми е, нею користуємося щодня і тому десь непомітні зміни. Але якщо ми, скажімо, візьмемо мову е, літератури початку двадцятого століття і початку двадцять першого століття, тобто ми побачимо, що е, різниця, тобто ці зміни непомітні. А стреси, пікові якісь ситуації, ситуації надриву, гостроти, чи як у нас війни, Вони, ну, тобто вони дають таку тенденцію для мови розвиватися швидше і динамічніше. І найперше це видно на лексичному рівні, тобто на рівні слів, тому що, е, згадаємо, ковід, у нас з'явилося чимало неологізмів. Десь ми почали менше говорити про ковід, ми їх фактично не використовуємо, тобто вони, вони з неологізмів, тобто вони вже, тобто вони не перейшли до активної лексики. Так і зараз, в зв'язку з повномасштабним вторгненням, так само ми маємо чимало нових слів, нових висловів, нових неофразем, так, які побудовані десь на основі тих, що ми знаємо. І це продовжує, тобто, це, ну, тобто не тільки ми реагуємо на війну, мова теж реагує на війну і дуже гостро, і дуже е, чутливо, і е, е, десь і ми змінюємо мову, і мова десь е, змінює нас. І я думаю, що ми десь і побачили, що наскільки мова і ми, тобто ми нероздільні. Е, Тобто, коли ми за допомогою слів, не завжди культурних, так, десь пробуємо виразити свої емоції, тобто це вихлюпування гніву, це все слова, так? І, і ми побачили, що слово, воно реально зброя, і слово це десь може бути і заспокійливе, так? Тобто, ну, ми відчули на собі зараз е, е, все те, що десь, можливо, ми говорили, проговорювали, але ми не відчували і не розуміли до кінця.
Зараз про це все докладно поговоримо, тому що ви дуже багато тем зачепили, але, напевно, давайте поговоримо про нові слова, про ті слова, які в нас з'явилися насамперед для того, щоб характеризувати нашого ворога.
Так.
І десь є різні думки, чи варто їх називати орками, чи, чи якимись іншими словами, чи, можливо, варто назвати, що це просто є росіяни, російська армія чи білоруська армія.
Та-та-та.
А от ваша думка, наскільки воно допомагає мобілізуватися, чи, можливо, навпаки, якось воно розсіює нашу увагу?
Я думаю, що не Росія, тому що ми маємо чітко розуміти, де, що і коли ми маємо говорити. Так? Якщо це, наприклад, офіційний виступ, то зрозуміло, що там десь орки, рашисти, тобто ми маємо називати, що це російсько-українська війна, що це ворог, що це Росія, що це росіяни, тобто ми маємо чітко називати. Але якщо це є публіцистика, і е, якщо це є десь наше емоційне висловлювання, ну, як, знову ж таки, ну, не можна без емоції писати про те, про, ну, людей, які постраждали від російської агресії, ну, не можна без емоцій. А росіян, ну, слово росіянин, воно, ну, таке, але коли ми скажемо рашисти, правда, тобто, коли ми скажемо русня, тобто воно певну емоцію викликає, і ми навіть знаємо, що автор, який пише цю новину, він з нами на одній хвилі. Тобто навіть оце з допомогою таких слів називання йде розпізнавання зараз е, своїх і чужих десь і на підсвідомому рівні. І тому е, е, вживання, тобто е, те, що виражає наші емоції, воно є, е, тобто не є погано. І хоча, звичайно, наприклад, актор Сала Бейкер, який грав у «Володарі перснів», він, мені здається, серпень був цього року, він звернувся до українців не називати росіян орками. І дуже була цікава е, причина, е, що орки, як би це не було, це є певна армія. А те, що роблять росіяни і як вони роблять, то це не армія. І що ми, називаючи росіян орками, ображаємо орків, тобто ось так. Але, ну, взагалі слово орки, Мордор, воно у нас м, почало побудувати, побутувати з дві тисячі чотирнадцятого року, а вже, е, здається, на офіційній сторінці Facebook сухопутних військ двадцять четвертого чи двадцять п'ятого лютого було це вжито слово. І орки, тобто Мордор, і десь після того е, і вживаються і орки, але, ну, тобто ми не акцентуємо, не зациклюємося суто на орках, так? Тобто у нас є е, багато е, різних слів, якими ми називаємо ворога, і це є е, нормально для, е, власне, нашого емоційного спіл, щоб вихлюпнути цю емоцію. І е, десь зараз е, навіть побутують, е, а чи не мова це ворожнечі? Е, ні, це ніяка не мова ворожнечі, це наша емоція і це наше ставлення до ворога. Тобто ми словом показуємо, що ми не боїмося, що ми готові давати відсіч, що ми чинимо опір, е, ми не готові десь ховатися в землю. Тобто ми називаємо речі своїми іменами, те, що відбувається, ми називаємо так, як має бути, і ми емоцією ми висловлюємо своє ставлення, тому що, зрозуміло, в орках є зневага і ненависть, в рашистах є е, зневага ще й відсилання до фашистів. Е, так само русня, тобто це є зневага, це є ненависть до ворога і безстрашність, що дуже важливо.
Угу. Тобто ми не, не, не асоціюємо себе повністю з літературними героями Толкієна, але ми, ну, частково надихаємося цим.
Звичайно, це якраз іде, знаєте, у нас е, війна зараз, тобто це переосмислення тих слів, е, набування ними нових значень, тобто так, е, ми про орків, про Мордора ми читали в Толкіна. Е, про кіборгів, так, е, цей термін з шістдесятих років відомий це слово, але для нас воно стало актуальним в чотирнадцятому році. І коли ми говоримо кіборги, ми, кіборги, ми чудово розуміємо, що ми уявляємо. Та навіть елементарно, коли ми говоримо коридор, у нас абсолютно інші асоціації спрацьовують, ніж до двадцять четвертого лютого.
Угу.
Чи, скажімо, коли ми зараз кажемо пташка, так, то ми, е, більшість з нас уявить пташку з Азовсталі.
Угу.
Тобто у нас абсолютно е, змінюється, чи, скажімо, Стугна ми знаємо у військ, військове, але мало хто зараз згадає, що це річка в Київській області.
Угу. Угу.
Тобто у нас змінилися е, ті асоціації, тобто асоціативне поле, які виникають вже сталі для нас слова, і це теж є зміни. Тобто у нас з'являється багатозначність нова, у нас з'являється омонімія нова, і це теж, тобто, ці ті процеси, що відбуваються тут і тепер. І що цікаво, чимало того, що нового з'являється, ми можемо зафіксувати не тільки місяць, скажімо, а деяких і дату. Так, наприклад, ми подарували світу слово Ukraine, тобто це означає так, коли ти Росія, кудись ти вторгаєшся і терпиш приниження на всіх фронтах. Тобто ми маємо, тобто воно було зафіксовано в Urban Dictionary двадцять другого березня двадцять другого року. Тобто ми маємо, тобто деяких слів, висловів ми маємо чіткі е, дати, і ми е, знаємо, з чим це пов'язано. Тобто, і це теж спрацьовує на нашу пам'ять, тому що е, важливо, коли ми переможемо, не забувати і пам'ятати, кого ми, що ми перемогли і заради чого. Це теж дуже важливо, і мова має цю пам'ять, вона буде це акумулювати в собі.
Ну, і так само українські слова, вони вже входять в англомовну лексику, і, напевно, слово бавовна, можна побачити його в англомовних текстах латинськими літерами.
Так. Так. Особливо бавовнятко, так, наше, нашого, так, нову міфічну істотку.
Так. Отак.
Чи, скажімо, теж наші котики, так, після виходу фільму, тобто ми знаємо, кого називають нашими котиками.
Угу.
Тобто це теж це, оце поповнення і переосмислення існуючих вже в мові слів.
Ви згадали про мову ворожнечі, і я так розумію, знову ж таки, відсилка до соціальних мереж, тому що мені здається, що багато неологізмів пов'язані саме з тим, що доводиться уникати так званої мови ворожнечі для того, щоб тебе не забанили. Ще одне <laughs> нове слово, так, у соціальних мережах.
Та, та, та.
І українці вигадують різноманітні такі фразеологізми, і піктограми малюють, і якось, і там якісь літери пропускають, аби тільки назвати речі своїми словами, але так, щоб алгоритми це не розпізнали.
Ну, до речі, коли я пишу якісь дописи, то я називаю Росію, я називаю росіяни, тут для мене так. Тобто е, в мові так, тобто е, я можу щось, тобто вжити е, ту ж кацапню, русню і так далі. Але коли я пишу якісь дописи, е, я вважаю, що треба нагадувати, знову ж таки, що це Росія, це росіяни. І е, фактично, е, ну не для того, там, що я боюсь, що забанили, ні, тут інше, але от, от просто от це нагадування десь нам всім, от те, що, з чого ми починали, що попри ту кількість е, слів, якими ми називаємо ворога, ми знаємо е, всі, що лексичне значення, якого би ми слова не вжили, це росіяни. Тобто це, це треба розуміти, знати і пам'ятати. І тому мені так якось, власне, це власне, комфортніше тут називати їх прямо, без всіляких трьох крапочок, зірочок і того всього. Але знову ж таки вийшло е, цікаво, що коли ми русня, тобто щоб нас не забанили, ми почали що вставляти літеру Z.
Угу. Угу.
І все одно, тобто це є відсилка е, до того, до тих літер Z, так, які використовує і російська пропаганда, і е, ворожа армія. Тобто ми навіть тут, е, коли ми, е, тобто ми е, дуже чітко зараз стали розуміти важливість знаків, так, і важливість розуміння, що який знак означає, і це використовувати, коли ти не можеш прямо щось сказати, а тобі потрібно сказати.
А щодо літер, от написання з великої, з маленької літери, на вашу думку, коли воно, ну, коли воно доречно, а коли воно, можливо, недоречно? Оце коли що ми на всі, всіх наших ворогів, все, що там не подобається, ми бачимо різні, ну, зрозуміло, коли Росія чи Путін, зрозуміло з маленької літери, але коли починається якийсь там третьосортний актор, який щось десь там сказав, ми його теж пишемо з маленької літери.
Ну, це теж ми цікаво спостерігаємо зміни В мові, і я думаю, що зараз, ну, я скажу так, ми завжди будемо мати час це все написати з великої літери. Але зараз ми переживаємо той такий етап, який ми маємо прожити. І якщо нам емоційно легше, а воно легше, тому що ми б інакше не писали з маленької літери, писати це нам комфортніше, наше право. Ми держава, в яку вдерлися, ми люди, життя яких поламане, і життя ніколи вже не буде таким, як воно було раніше, навіть після перемоги, тому що забагато, занадто багато поламаних людських доль, життів. Я мовчу про будинки, музеї, бібліотеки, тобто це все. І тому ми маємо право писати в той спосіб, який нам комфортно, і говорити, і називати ворога в той спосіб, який нам комфортно, тому що ми це переживаємо тут і тепер. І проговорюючи це вголос, це є наша свого роду автопсихотерапія. Ніхто нас не порятує і ніхто нас не полікує, якщо не ми самі. А мова тут є такий як елемент е, засобу спілкування, знаєте, от, е, е, щодо неологізмів, то десь мовознавці трохи бавилися, скажімо, от арестовлення, так? Тобто заспокійливе повідомлення, ну хай буде, я вживу цей. Хоча він не використовується, тобто це була більше як бавлянка філологів, але от мова це має бути таким заспокійливим повідомленням. Ми проговорюємо, проговорюємо, і ми десь е, розуміємо, що ми маємо точку опори. Мова теж може бути точкою опори, і знову ж таки нагадую, що ми маємо право вибирати, в який спосіб нам називати ворога, як до нього ставитись і в який спосіб називати країну-агресора. А так, а воно далі за собою десь потягло, що все те, що ми не сприймаємо, ми пишемо з маленької літери, і знову ж таки, це знак, люди, от я це не сприймаю, тому я це написала з маленької літери. Ну, це теж воно мине. Воно мине так, як з російським кораблем. І я пам'ятаю, коли я на початку березня казала, що е, так, я це не дуже сприймаю, але я розумію, що це потрібно. І це мине, це мине тиждень, два, воно мине, воно відійде, ну мені не вірила, але ж минуло, так? Е, і у нас тепер є е, неофразема, так, неофразеологізм «піти за російським кораблем». Все культурно виховано в стилі українців і так, як нам притаманно. Тобто, так, і всі знають, то, але тобто це мало е, минути.
І всі знають куди. <laughs> Всі знають.
І я ще пам'ятаю, я віджартовувалася, кажу, мене, наприклад, більше переймає, чому після руського корабля немає коми, а це звертання, кажу.
Угу.
Е, чому, кажу, ото, кажу, окремо пишеться, якщо воно має разом писатися як прислівник. Тобто десь, але я казала, ну, але воно минуло. Тобто ця емоція, але тоді, значить, воно, тобто, було частині людей потрібно. Але е, і зникли ці банери, і воно лишилося е, десь вже від, відійшло. Тобто це, це теж зрозуміло, що те, е, ті слова, які породжуються війною, ті е, вислови, частина з них буде пам'ятатися, частина з них відійде е, в небуття. І при чому, що цікаво, ми не знаємо зараз, що з нами залишиться. А що піде в небуття, тобто це буде залежати від тих, хто говорить українською мовою і як говорять.
Ну, але, ну, зрозуміло, так, ми, взагалі ваше ставлення до лайки, до таких грубих, лайливих слів, Е, наскільки воно було доречно?
Так.
Мені здається, що зараз його стало менше в спілкуванні.
Так.
Можливо, тому що ми заспокоїлися, от як ви відчуваєте?
Так, от власне, тобто частині людей лайка це була такий як спосіб е, заспокоєння. Е, ось, ну, е, наприклад, для мене, ну, це не є частиною, тобто взагалі, тобто мене так виховували е, е, і бабуся з дідусем, і батьки, тобто лайка у нас вдома не звучала. Тобто це було не для дитячих вух, не для сімейних. Так само, тобто є, і, ну, тобто є різні підходи. І для мене, скажімо, лайка не є е, варіантом емоції, так? Е, але іноді, коли мене доводили, я кажу, піду я почитаю словник Ставицької. <laughs> Так? Тобто це, е, власне, українська мова без табу, де зібрані е, лайливі слова, вислови з походженням, поясненням, звідки вони пішли, що вони означають, з прикладами їх вживання. Тобто, ну, десь, ну, не може у нас мова, як би кому не хотілося, не може у нас мова бути така ідеально, чисто дистильована, рафінована. Та й дистильована вода, ну, вона не є природньою, не завжди вона добра. В мові має бути все. Це свідчення, що мова розвивається. І жаргонізми, вульгаризми – це є частина нашої мови, подобається нам чи ні, а вже їх використовувати чи не використовувати, це вже залежить від рівня нашої освіченості, культури, а в ситуації з війною і від рівня емоційного стану. Ну, тому що іноді, ну, десь ти розумієш, що це гостре слівце про русню, воно десь емоційніше, колоритніше і сильніше, ніж, скажімо, культурне наше гаплик. Так? Тобто, ну, тобто десь, але знову ж таки, ну, це не, навіть коли ми бачимо, це не змушує нас вживати ці слова. Е, е, говорити, що ми подаємо цим поганий приклад дітям, е, та дай Боже, аби вони виборсилися після того всього, що вони бачили. Тобто це теж, ну, ну, це мінімум того стресу, який, ну, тобто тут теж воно просто, але ми теж бачимо, що зміну, і зрештою, розумієте, ніхто не знає, як правильно поводитися під час війни, так? Ніхто не знає, ніхто вам не дасть рецептів, і тому десь ми теж маємо тут шукати оту золоту середину і ту нашу точку опори. Я це сприймаю, я це вживаю. Я це не сприймаю, я це не буду е, вживати. Тобто от і все, але ви добре помітили, тобто ця емоція, вона, оця така напруга, коли ти в паніці, в шоці, воно десь поволі е, стихло, і ми почали менше вживати цих слів, цих слів менше в соцмережах, е, якихось новинах. Тобто цього всього стало менше, його менше в мемах, так, тих же, коли, якщо порівняти меми кінець лютого, початок березня і зараз, тобто зараз вони культурніші, вони такі вишуканіші, вони стьобніші, я би ще сказала, такі знущальницько, іронічно, сатиричні. Тобто є, воно змінюється, але ну, і це знову ж таки це розвиток мови, і ми, ну, тобто ми переживаємо, власне, і на собі дивимося, як мова реагує. Можливо, така реакція була і в Першу світову війну, реакція мови, і в Другу світову війну. Ну, ми ж насправді цих моментів, скажімо, не знаємо, і тут нас ніхто не навчить, як правильно, що можна, що не можна. Тобто це треба теж важливо пам'ятати.
З останнього, що я тако, такого читала, це те, що у українців не може бути брудної бомби, у нас бомба має бути чиста, попрасована, добре вгодована.
Так, так. Ну, ну, ну.
<laughs> Так.
Ну, бо ми ж порядні, тато, куди?
Тобто, так. А я хочу запитати ще, от ми вже ще один такий аспект применшення. Можливо, навіть є багато зауважень, чому ми в гімні співаємо «Згинуть наші воріженьки», чому ми, скажімо, в, в час ковіду, такої пандемії казали ковідка чи ковідка, а зараз кажемо про ядерну загрозу ядерка.
Так.
От оце от применшення, на вашу думку, це теж такий психологічний спосіб заспокоїтися?
Ну. А це, це не, ні, це типова риса нашої мови.
Чи?
У нас є е, зменшено писливі суфікси. Ми їх використовуємо, і чого нам від них відмовлятися? А воріженьки тут не те, що навіть писливо, ну тут, тобто ми десь і говоримо, що ми, в принципі, не агресивні, ну якщо вони прийдуть, ну ми їх не боїмося, ну прийшли там якісь, ну знищимо їх. Тобто тут інше, тобто тут зменшення, але тут, ну мені здається, що краще е, згинуть воріженьки, ніж згине, ну тобто, але тут знову ж таки, тут оце треба, це мовне чуття, тому що і е, е, ковідка тут теж, воно тут не зовсім зменшено, тут за аналогією до лихоманки, я би більше так от десь сказала, що ці. І є, і, е, ну, от, і знову ж таки, бавовнятко, ну, а як його інакше назвати? Ну, бавовнятко воно. Тобто тут, але це, оце, це з мовної картини світу, ми так сприймаємо світ. У нас є на все суфікси, у нас є на все префікси, так? Була Чорнобаївка, у нас стало відчорнобаїти, так? Відбайрактарити, віджавелінити. Тобто це наші типові е, словотвірні форманти, які ми використовуємо, утворюючи нові слова. І тому тут, і от оце наше обігрування, ну я кажу, у нас брудна бомба. Тобто, тобто ми е, слово, яке застосували в переносному значенні, ми його обіграли, ми його використали в прямому значенні. От, і, власне, вийшло з цього. Чи, скажімо, у нас був вислів «зірвало голову», ну окей, а танкам зриває башту. <laughs> Тобто теж, і, тобто це є, використовується, і це теж, знову ж таки, оце те, як ми утворюємо е, нові слова, але ми ж їх утворюємо за допомогою наших словотворчих форматів, тобто це теж показано, що нам притаманно, е, що не притаманно. І те, і те, і це теж, ну, от, власне, наявність оцих е, зменшено писливих форм десь говорить і про наш, власне, характер, і про наші е, десь і ментальні особливості.
Я от слухаю і думаю, що, напевно, зараз для філологів така золота пора записувати, вивчати, і, напевно, багато наукових робіт в майбутньому ще захистять, і, можливо, не лише в Україні.
Так.
От загалом, можливо, що ви порадили зараз нотувати нам, як очевидцям?
Ну, я сама нотую, я читаю, власне, новини не лише для отримання інформації, як я кажу, боже, вбий собі філолога, <laughs> тому що я ще й фіксую, а що з'явилося, а як, в якому контексті. Тобто десь я виписую цитати з новин, тобто де, де що, як вжито. І десь, власне, я би десь і порадила, коли ми читаємо якісь новини, тобто десь і звертати увагу на от ці слова, тому що це справді Багатющий матеріал. Я кілька вже публікацій підготувала до друку. От мені цікаво, чи редакція журналу виправить Росія з маленької літери на велику чи ні, будемо бачити, бо ще не надіслала мені коректуру. Подивимося, тобто це справді, тому що це наша пам'ять, це і е, є той фольклор, який з'являється зараз. Я знаю, що теж його е, збирають, фіксують, тому що ну, це наше і, знову ж таки, нагадую, це наша пам'ять. І воно у мові збережеться, хай е, нащадки е, десь е, не завжди добре будуть знати, що воно е, піти за російським кораблем, так? Тобто звідки воно взялося, але вони будуть знати, що воно е, означає, чи, скажімо, е, не так сталося, як наступалося. Так? Тобто ми теж знаємо, десь вони не будуть знати, можливо, то е, природи, чи, скажімо, тракторні війська, так, але десь, тобто, воно має бути збережене, воно має бути фіксоване і, скажімо, через покоління, через два, які вже не будуть пам'ятати, звідки воно взялося, щоб вони могли відкрити ту ж книгу, чи зайти в інтернет, чи що там тоді буде, і прочитати, тобто і нагадати собі через мову про те, про ті події, які були. Тому що зрозуміло, що для внуків наших, правнуків ці події будуть менше болітимуть, ніж вони болять нам. Ну, і це зрозуміло. Ну, таке життя і особливо.
Хотілося б, насправді, хотілося б цього дуже, щоб для них це було щось, що пам'ятали, але пам'ятали як якийсь такий епос героїчний про, ну, так, як, можливо, як такі легенди.
Але хотілося, щоб пам'ятали, так. Так, та, і от, власне, тоді буде ця історія про е, безстрашного моряка, так, який не злякався, е, чи про безстрашну жінку е, в Генічеську, яка сказала: покладіть насіння, е, і вислів «доброго вечора, ми з України», це теж можна його назвати такою, таким новим фразеологізмом.
Угу.
Чи «скажи паляниця», так, маркування своїх чужих, тобто, щоб воно збережеться, але воно збережеться, коли фіксовано. А ще дуже важливий момент, хто, важливо, хто пише історію, так, і ми повинні писати, а не чекати, поки нам напишуть, тому що з якоюсь своєю інтерпретацією ми є свідками цих подій, ми, ми є очевидцями, ми переживаємо їх, ми про них маємо написати. Отак, як ми фіксуємо всі злочини, так само ми маємо фіксувати зміни в мовній картині світу, літературній картині світу. Ми це маємо найперше фіксувати, щоб далі ті, хто підуть досліджувати, вони покликалися на нас, а не лише, скажімо, на закордонні студії. Хоча, звісно, що і закордонні студії важливі, вони потрібні, вони є, вони будуть, але ми теж тут повинні пам'ятати, що чільне місце має належати тут нам, тому що ми це переживаємо так наживо, так я би сказала.
Останнє питання до вас вже як до письменниці. Чи варто нам очікувати роману про цю війну, про ці події, які ми переживаємо, і який це, на вашу думку, мав би бути роман за жанром?
Я думаю, що це буде і гумор обов'язково, і буде драма, і буде трагедія, і буде екшен, і буде детектив, буде все.
Але знаєте, як зараз важливо, література теж зараз дуже важливо, і важливо те, щоб ті письменники, які можуть це написати, і які будуть це писати, вони зараз воюють, і щоб вони вціліли, щоб вони повернулися і змогли написати. Бо, на жаль, частина тих авторів, які могли про це написати, вони вже про це ніколи не напишуть. От, і це важливо десь пам'ятати і, ну, молитися за здоров'я тих письменників, які воюють, які захищають Україну зараз не словом, як зброєю, а таки справді зброєю. І з'явиться, з'явиться багато, і, знову ж таки, є ще ж інший матеріал про біженство, про переселення, про те, тобто про перебування в тих же ж сховищах по кілька діб. Тобто це все література буде фіксувати, вона вже фіксує. І, звісно, зараз дуже є всього, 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 всього багато. Щось пройде випробуванням часу, щось не пройде, але воно лишиться в нашій історії. Тобто це буде обов'язково, воно вже пишеться і воно вже створюється.
Ну, і пишемо ми, головне, і є самі тими героями зараз тих майбутніх романів.
Так. Та, ми створюємо цю літературу, ми створюємо історію, і це важливо, важливо про це пам'ятати і знати. Ну і поводитись достойно, відповідно.
Так, адже ми в історії вже фактично.
Так.
Пані Олі, дякую вам дуже за цікаву розмову. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з Ольгою Деркачовою, письменницею та докторкою філологічних наук. Вивчайте українську мову, цінуйте, бережіть, пишіть, якщо маєте натхнення і час, і, можливо, ваші твори розкажуть світові про те, що ми зараз переживаємо. Побачимося в наступних випусках програми «Про головне в деталях».